Всім привіт! Пропоную вкотре зацінити мою футболку, в котрій я знімаю по десять відосів. Ну а що? Пацан з тих простіших, не городської. <laughs> Значить, як не паритись з приводу соцмереж, активності і всього тому подібного? Ну, насамперед, потрібно зрозуміти, чи подобається тобі це робити. Тому що мені, наприклад, подобається створювати контент, і я рідко коли задаюсь питанням, а що, а як, а чого я знімаю десять відео в одній футболці, а чи зайде, не зайде. Тобто, так чи інакше воно мені подобається, у мене є імпульс до цієї роботи, а якщо нема, то я можу зробити на від'їбісь. Це попереднє відео було про звички, про дисципліну, про то все. Коротше, можеш подивитися, підказку не залишаю, бо я не їбу де. Я просто знімаю все одним дублем, публікую, а ви вже балдієте. Ну там, там назва щось дисципліна не поможе, як не зливатись. О, коротше, да, давай, відосів небагато, встигни подивитись. Так от, якщо ти визначив і визначився для, для себе, не то, що я хочу бути блогером, ні, забудь нахуй. Якщо ти визначився для себе, що ти хочеш створювати контент, отак, з таким підходом ти маєш підійти, то вартує зрозуміти, що, точніше не так, вартує нагадувати собі в моменти, наприклад, низького онлайну, там, не знаю, на стрімах, якщо ти їх ведеш, низької активності, охоплень. Я взагалі би тобі рекомендував, ну, не, як це правильно сказати? Давай так, ти публікуєш контент, ти створюєш, ти це зробив, забив хуй. Я ніколи не парюсь якоюсь статистикою, похуй на цифри, я не дивлюсь їх, я не дивлюсь, скільки у мене переглядів у сторіс, скільки людей, скільки подивиться, я нічим цим не задаюсь. Я спрощую максимально, я просто, наприклад, хочу створити контент, беру камеру і роблю це. Все. От що стосується моєї спеціальності, що називається, мені, щоб робити контент, треба включити запис і більше нічого. Тому спрощуй ці дії у випадку, якщо в тебе теж створення контенту, і забий на статистику, про що вона може свідчити, та про ніхіра. Як, наприклад, рекламу блогери роблять якомусь магазину, підписників може бути, ну, їх добавиться нуль, а замовлень десять, тому що людям цікавіше буде замовити, а не підписуватись, дивитись цей нев'єбенний контент. Така ж сама херня. Забий на статистику, нахуй ти її дивишся, просто роби. Питань нема, будуть замовляти в тебе рекламу, зам... кидай всю статистику, яку тільки маєш, і ще й військово-облікові дані. Але зараз, ну який толк з цього? Ти просто роби, не дивлячись на всяку там херню. Видавай, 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 рано чи пізно отримаєш. І Дивись, якщо у тебе все-таки присутні моменти дезморалі, понятне діло, що ти до цього дивився, кожного, блядь, кожну людину дрочив і все тому під, е, подібне, або може навіть кожній людині дрочив, щоб вона <clears throat> дивилась твій кон... <clears throat> е, закашлявся, закашлявся, горло болить. Так от, в такі моменти, коли в тебе відчай, коли тобі неприємно, що тебе ніхто не дивиться, все то, ти ну, нагадуй собі, а я для чого це роблю? Для того, що мені подобається створювати контент, і я хочу цим займатися постійно? Чи для того, аби просто прийшли люди і все? Це максимально просто, це ізішно, розумієте? Все, що, все, про що я записую, ізішно. Це, звісно, мало кому понадобиться, скоріш за все, тому що я не, не думаю, що будуть якісь великі перегляди. От, навіть не думаю, розумієш? На, настільки, весь, добре бути тупим, бо голова не болить, як казав великий класик. В розумних людей завжди голова болить. Ну так от, нагадуй собі просто про це, розумієш? Ну добре, прийде там, наприклад, на стрім сто людей, ти їх знати не знаєш. А, наприклад, десять людей, ти, з ними ти, розумієш, тобі, ви як, не знаю, як рідні, як сім'я вже, розумієш? В цьому момент, що може бути так, що в тебе є п'ять людей, але настільки якісних, що вони і пишуть, і проявляють актив, і все, що хочеш. В цьому суть, мені здається. Якщо нема, що називається, тих великих цифр, цінуй то, що є. Подивись, до тебе регулярно може заходити на стрім там десять людей, чи регулярно там проявляють актив людей п'ятдесят. І завжди згадуй, що якщо тебе дивиться, наприклад, десять людей, ну ти собі представ в реальному житті, ти виступаєш на десять людей, та в реальному житті тебе охерів і тремтів, а в соцмережах ти знецінюєш цю кількість. Переводь все на реальну площину. п'ятдесят переглядів, п'ятдесят людей, прикинь, дивляться, як ти щось там виступаєш, наприклад. Ну ти... Ти вдумайся про це, це дозволить тобі не знецінювати результати і повертатись до питання, а я це нащо роблю? Бо мені подобається, чи я хочу просто мати цифри? Якщо хочеш, будь ласка, їбаш, дисципліна, nobody believe in you, питань нема. Ну якщо ти, в тебе щось більше, ніж просто матеріальна вигода або там метрика, то тут уже однозначно, я ж кажу, переводиш все в реальну площину і задаєш собі це питання. Особливо, коли в тебе там може бути залетіло якесь відео, а на інші всі забили дітородний орган. В такі моменти буде собі дуже добре нагадати про це і розуміти, що добре, ну не дивиться мене до хіра, ну хоч я найкайфую в моменті, розумієш? Просто чому це важливо? От прикинь, ти будеш займатися соцмережами, в тебе нічого не вийде. Ну то ти, ти уяви, ти займався, ти забув навіть про те, що це має приносити задоволення, і постійно стресував. В результаті в тебе накопичився стрес, і проїбав, і проїбалась сторінка, все, ну, весь актив і все тому подібне. Можуть заблокувати, будь-що може бути. Так якщо нема до хіра людей, так Най хоч буде до хіра задоволення, йоптую. Чи ти що хочеш, як е, то ті на гальорах у давньому Єгипті? Просто робили і все. Я ж кажу, хоч, хоч щось най буде, чи щастя, чи там фінансова вигода, чи все вкупі, але най щось точно да буде. Інакше, ну, який толк просто стресувати? Стрес тебе уб'є. І пиздець. Це ж, е, знаєш, психосоматика. І без мене розберешся, або е, двадцять біткоїнів, і я запишу про це відео. Все. Зацілював тебе, не забудь заходити на Twitch, там більше спілкування, там, ну, ви розумієте, відео на ютубах десять-двадцять хвилин, там стріми можуть йти годинами, ми там більш, що називається, більше спілкуємось, більше балдіємо. Що, долучайся, долучайся до нашої сім'ї, єднаймося, будьмо крепенькими, підтримуємо конект.